Друзі, 6900 доларів, Toyota Camry 40, 2006 рік випуску, на автоматі з газом, двигун 2,4 літри, двигун працює рівненько, жодних зауважень по двигуну у нас немає. 16 фірмові диски, гарна літня гума. Так, по кузову авто не сильно в гарному стані, є косметика, місцями є шпаклівка. Шпаклівка у нас присутня по задній правій четверті, по задній правій двері, є невеличка корозія. В остальному чисто другим шаром підкраси. Але технічно автомобіль живий, є камера заднього огляду, є парктроніки, є тонування скла. Салончик у нас текстильний, темно-сірий колір, в гарному стані. По салону особливих зауважень немає. Є у нас електросклопакет, є вставки із дерева, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчики світла та дощу, датчик газу, клімат-контроль, мультимедіа з камерою заднього огляду, 233 тисячі кілометрів пробіг. Гарний стан, особливо якщо брати ціну. Ціна 6900 доларів за Camry 40 2006 року на газу на автоматі. Друзі, дане авто вже в продажу в компанії «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо. До зустрічі.